Врожай між вирвами від снарядів та мін, знищена вся зрошувальна система і техніка, яка була в оренді. Та попри всі труднощі, фермери з деокупованих районів Херсонщини відновлюють свою роботу.
Аграрії беруть кредити, щоб виростити свою продукцію, а ще самотужки розміновують засипані нерозірваними боєприпасами поля. Які власні винаходи використовують, щоб убезпечити своїх працівників? Наталія Якобсон-Белібова розкаже.
Володимир Тенник все життя віддав фермерській справі. Вкладав у неї душу і кожну копійчину. В сезон давав роботу місцевим, а врожаї постачав у різні куточки України і за кордон. Та у лютому минулого року село, де розташована ферма, опинилось в окупації. З перших днів російські військові почали обстрілювати підприємство «Аграрія». Спочатку знищили тік, а згодом влучили снарядами із запалювальною сумішшю в ангар, де зберігалась уся нова техніка.
Погоріла імпортна техніка, там трактора Джон Діри, сівалки, хорші. Згоріло два таких мощних трактора, обладнані гарною навігацією, працювали дуже. Сівалки теж такі хорш, дуже гарно себе показували в наших умовах. Також, ось, бачите, мотори погоріли, поливні установки.
Лише техніки у фермера згоріло на десятки мільйонів євро. Не жаліли окупанти і врожай аграрія. Щось згоріло від обстрілів на полях, а решту збирати було небезпечно та й нічим.
Врожай весь залишився на полях. Більше, ніж шість тисяч тонн пшениці пропало. Ми вже прийшли пізно в осені. Він, хліб повинен був вбиратись липень, серпень. Він залишився. Багато полів дуже погоріло. Да. Ріпак також залишився незібраний на, на полях. Гороха у нас було посіяно більше, ніж триста гектарів.
До повномасштабного вторгнення Володимир засівав великі площі кукурудзи. Однак цю культуру в погодних умовах півдня України вирощувати без поливу неможливо. Тож весь минулорічний врожай загинув. А в цьому році аграрій частково відновив ці площі, а знищену зрощувальну систему замінив на генератор і насос. З їх допомогою бере воду з каналу для поливу.
Пізно посіяли, бо не вийшло рано. І воду, воду дали пізно. Ну, ще є час.
Навесні Володимир Тенник почав потроху відновлювати ферму, відбудовувати зруйновані приміщення. Однак виходити на поля було надто небезпечно.
Підірвався на одному полі трактор. Чотири рази заїжджав на поле. Ну, слава Богу, що тракторист живий.
Після цього аграрій вирішив убезпечити своїх трактористів. Виготовив каток вагою п'ять тонн, який мав приймати на себе вибухову хвилю.
От сюди цепляли каток, і він йде впереді метра три з половиною-чотири впереді трактора. Но якщо навіть каток пропустить, то ми зробили такі під ним мощні швеллера стоять і доски Три слоя п'ятдесятка получається. І ось тут так само, якщо навіть гусениця наїде, то в три слоя доски стоять.
За допомогою цієї важкої техніки спочатку розміновували дороги уздовж полів, а вже потім почали шукати нерозірвані боєприпаси на сільгоспугіддях. Попереду з металошукачем йшов Володимир, а вже за ним тракторист. Саме Віктор розмінував левову частку полів фермера.
Слава Богу, що ТМки не попадали, а от піхотка, да, вона попадала. Ну, раза два, може, попало піхотки. Вона так, м, пах, димок ото пішов і все. Так сильного взрива немає.
За місяці такої незвичної роботи чоловік, каже, призвичаївся, а ще отримав незвичайний досвід.
Ну, поначалу якось страшновато було. А потім вже втягнувся потихонечку, вже все одно було. Вже їхав собі так, і як обично на роботу, і все. Навіть не думав, зірветься щось чи не зірветься, я вже не переживав.
Лише протягом цього року Володимир Тенник зміг засіяти вісімдесят відсотків своїх земель. Якесь насіння купував у кредит, частину надавали міжнародні фонди, що підтримують українських аграріїв. А ще підприємство Володимира отримало техніку від благодійників, що вже працює на полях чоловіка.
Це господарство отримало е, комбайн New Holland і вже на ранніх, на збиранні врожаю ранніх зернових вже мало змогу збирати за допомогою цього комбайну. Плануємо і, і, і надалі допомагати фермерам е, такого плану е, без, без, безоплатною технікою або іншим насінням вже під посів осінніх культур.
Володимир зізнається, дії окупантів відкинули розвиток його фермерського господарства на двадцять років назад. Однак чоловік не опускає руки і готовий працювати. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».